Тарифи на тепло для жителів Полтавщини з першого жовтня залишаться незмінними. Таке рішення затвердили члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку Полтавської обласної ради.
Сьогодні були розглянуті тарифи на новий опалювальний сезон з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року комунальними підприємствами «Лубнитеплоенерго» і «Полтаватеплоенерго». Згідно указу президента, на сьогодні діє мораторій на підвищення тарифів, поэтому сьогодні ми в черговий раз прийняли рішення, тарифи не підвищуються, то есть мы оставляем те тарифы, которые діяли станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Тарифи на теплову енергію заборонено підвищувати протягом дії воєнного стану та ще протягом шести місяців після його скасування. Але в умовах підвищення вартості енергоносіїв підприємства працюють у збиток, зазначили теплоенергетики області.
Проводили аналіз, якщо по року дивитись, це збитки ну, приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень. Якщо брати з П Д В в діючому тарифі два тисячі п'ятсот сімдесят сім гривень за кілорію, а якщо провести, ну, собівартість, то собівартість складе три тисячі триста шістдесят чотири гривні.
Той тариф, який зараз економічно обґрунтований, подається до обласної ради, відрізняється від діючого тарифу на двадцять один відсоток. Що це в цифрах? При загальній разом з Кременчуком обсягу нарахувань, я не скажу реалізації, нарахувань за спожиті послуги чотири мільярда, двадцять один відсоток – це вісімсот мільйонів касового розриву на підприємстві.
Збитки Полтаватеплоенерго складуть близько восьмисот мільйонів гривень за рік, зазначили на засіданні. Тому йшлося і про шляхи врегулювання та пошук дієвих механізмів щодо компенсації в різниці тарифів.
Частка цих коштів буде компенсовуватися з обласного бюджету, но основна частина підприємства буде подавати розрахунок до Кабінету міністрів і плануємо отримати державну допомогу в виді субвенції для компенсації.
На комісії відбувається просто перезатвердження діючого тарифу, але при цьому підприємства подають економічно обґрунтований тариф. Подаються розрахунки, скільки наразі зараз вартує ця послуга. Якщо б у нас було відсутні вимогу мораторію і, знову ж таки, змога була піднімати цей тариф, то облрада або піднімає до економічно обґрунтованого тарифу, або відшкодовує підприємство цю різницю за рахунок власного бюджету. Тобто це так написано в законі.
Загалом на порядок денний винесли п'ятнадцять питань. Окрім підготовки до наступного опалювального сезону, розглянули майнові питання. Заслухали і звіт начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області про стан та ремонт доріг державного значення та сприяння виділенню коштів, а саме двадцяти мільйонів гривень з обласного бюджету на ремонт доріг. Усі питання винесуть на розгляд сесії Полтавської обласної ради, що відбудеться двадцять восьмого липня.